Доброго дня всім! Сьогодні, дівчатка, була в магазині, купила трішки дещо на вечерю. Сьогодні на вечерю у мене буде картопелька із таким ось оселедцем. Зараз я вам покажу. Немаленький оселедець. Так, ось такі дві рибинки на 150 гривень. Так, маю їх зараз розробити. Картопелька в цей час в мене вариться. А також, дівчатка, взяла ось таких огірочків уже до 8 березня по 193 гривні за кілограм. Три ось такі здоровезні на 105 гривень. Так. Поки що це все з покупочок. Сьогодні буде невеличка теж закупка уже до 8 березня, тому вже потім буде це все в іншому відео, що я буду готувати і що я куплю з продуктів, так, на свято 8 березня, День весни і так далі. Так, хотіла б вас запитати, можливо, хто підскаже. Ось в мене є така квітка, але чомусь вона почала засохати, трішки відросла, але, можливо, підскажете, що мені з нею зробити, щоб вона геть не пропала. У такому от симпатичному горщику. Чесно кажучи, навіть і не знаю. Дала їй світла, знаходиться вона тут в мене на кухні. Можливо, від того, що досить тепло у кімнатах і вона почала засохати, не знаю. А також у мене є рождественник, як його називають. Він теж в мене почав чомусь в'янути. От. Я його купувала в магазині, він був із такими бутончиками, але бутончики не розкрилися, тому що він швидко чомусь почав в'янути. Можливо, через те, що дійсно низька температура, ой, низька, висока температура, ну як висока, ну 20-22 градуси. От, ну, а в принципі, можливо, для квітів потрібно ж дійсно прохолоду. Тому напишіть, порекомендуйте, можливо, мені з чимось їх треба буде підживити, да, щоб вони зовсім не зав'яли. Ну, цей, бачу, дещо таке трішки відновлюється. Так, дівчата, мию руки і буду зараз розробляти оселедець.
Так, беру сковорідочку і зараз розробимо два оселедця. Так, будемо сьогодні смакувати таку звичайну українська, у нас буде звичайна українська вечеря. А що ще потрібно? Картопелька, рибка і вже в мене ось почищений лучок. Буде, дівчата, смакота. Так, ікри немає, бачимо. Ну, а, звичайно, ціни космос. Ну, напевне, тому що свято, як би не як, але ми його відзначаємо. Особисто ми то в сімейному кругу. Ніяких таких гулянь немає. Свято весни, приходу весни. Так. Зараз я все наріжу, промию і будемо смакувати. Так, дівчаточка, ось уже розробила таку сельодочку. Так, нарізала лучка, добавляю. Так. Картопелька вариться. Так, ось. Смакота. Так, подивлюсь, можливо, і буде достатньо. Я люблю цибульку з рибкою. І побільше. Так, але, можливо, це і достатньо буде. Зараз дивимося. У мене сім'я така величенька, тому всім вистачить. Так, чекаємо картопельку і вже покажу потім свою вечерю.
Так, дівчаточка, картопелька моя вже зварилася. Така гаряча, запашна. Отже, сьогодні в мене вечеря. Це сільодочка з цибулькою, картопелька і досить смакуватиме сюди чорний хлібець. Тому підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався. Ось у мене така картопелька жовта, гаряча-гаряча. Ставте лайки, пишіть коментарі. Смакуйте разом зі мною, і все буде добре. До наступних зустрічей!